Ось поросята всі вийшли туди, налив їм свіжої води. Вигнав того такого поросенка, що тільки спить, щоб дивитись за ним. Ось він. Ось він. Вроді як вигнав, з усіма то ходить. Не дуже, але активний трошки так. Ось ці кусаються за руки, як кусають. Цей за коліно ось кусає. Зуби в них не скусані, то кусаються больно. Це та друга свинка, он відром там грається. Зараз заберу. Вон воду п'є одне. Їсти вони не їдять. Надо, щоб привчилися, але ось. Солому тільки їдять. Ох, кусючі які. Погано ростуть вони щось. Ось і свиноматка залазить в них через дірку. Чу! Буду виходити від них, хай залазять сюди. Це я їх трошки повигонив, щоб подивитись за тим кабанчиком. За ручку кусала, відро гралась. Вона вже напилася. Ось вона не виїдає по всьому кориті, зараз беру. Вон цей кабанчик самий менший. У нас від свиноматок завжди якісь такі бувають один. Переживаю, щоб він не здох, коли відділим, чи буде він їсти, чи ні. Зразу заходять. До корита й не підходять, щоб їсти. Свиноматка не п'є воду, тільки грається відром ось. Чу. Знов кажу на них свиноматка, це свинка.